Тут у нас продовження. Засновником Київської Русі вважаються Кий, Щек та Хорив, а Володимир Великий вважається хрестителем Київської Русі. Він Візантії через Візантійську греко-католицьку церкву хрестив греко-католицьким патріархатом Київську Русь. От. І от розумієте, оці русачки, оці москалики, вони якби ідуть на нас війною. Цей Поречніков взяв автомат, взяв цей автомат, в нього цей бронебійний, великий, важкий такий, і пішов нас вбивати. От негідник. Ну, під суд, 1000 год ректальних пробок і хуїсосіння, блядь. Хай йде нахуй, сука. Ну, але я не суддя, я це, блядь, буду як нахуй. Ну, я, блядь, не прокурор теж і не адвокат вам нахуй. Я цивільний, я, блядь, вот, діловод, блядь. Діловод Збройних сил України, нахуй. От. Працюємо. Я в запасі, блядь. Я б його не оформив, звісно, що мені до нього добратись дуже тяжко. Але працюй, працюй, суд. Суд працює, судова машина включилась, процеси запустились, дівчина влюбилась, дівчата влюбились, трави накурились. Працюємо, мовляв, працює міліція, працює поліція, працює поліція. Поліцію сьогодні поліціянтів бачив, говорить, а що це в тебе стільки копійок? Він такий радий був мене бачити, що це слів нема. От, я йому показав копійки свої, говорю, хочу в казино сходити, в автомати пограти. Там говорять, копієчку треба закинути і можна погратися з автоматиком. От. Ну таке. Володимир Олександрович Зеленський, дай дозвіл на відстріл російськомовних на території Львівщини, будь ласка, бо їх тут дуже багато. Вони вбили нашу улюблену Іринку Фаріон, а ми просто безсилі, у нас немає повноважень. Так би вже, та ясно, що ми б їх не вбивали, ми б їх з ними проводили терапевтичні бесіди. От один у нас русачок зайшов до нас на підвал, ми його напоїли відмінним галіпоти із магазину близенько. Ну, він, типу, представився, що він не росіянин, типу, що він, мовляв, вірменин. От, говоримо, розкажи віршик. Ну, віршик якийсь вірменський він розказав, якби. От. Але потім він так грубіянити почав, це кошмар. Зараз він кров'ю, кажуть, срає і кров'ю ригає, але то не точно, якби. Але то його проблема, ми його напоїли відмінним цим, то не ми це зробили, це ж Ісус Христос працює, розумієте?
Не ми суддя, ми не судимо, ми тільки спілкуємося і товаришуємо, і дружимо з людьми. Ми дуже дружелюбна нація. Дали йому червоної риби поїсти, хліба, канапочку з хлібом дали поїсти. Дуже такий цікавий чоловік. Говорить, має його донька 50, а може, це не його донька, як він її шваргав, це просто кошмаріще. Ну, я їй дав цукорочку, типу, вона так зраділа, не дуже то й зраділа, а потім він каже, почав її шваргати, так взяв її за бари, почав її таргати туди, сюди. Каже: "Ну пішла нахуй отсюда". Ну, не так він так сказав, він не так висловився. Ну, але в грубій формі дуже поводився. Це дуже тяжко зрозуміти. Це от у нас на Львівщині таке відбувається. От, говорять, що в нього на спині дві сокири намальовано, дві сокири татуювання. От, але я не перевіряв, може, їх там і нема. Та, скоріше всього, нема, може, набрехунькав. Говорить, якісь посвідчення показував, що він в ЗСУ, в Збройних силах України. Тобто у нас триває внутрішній конфлікт. Надо їх, цих русачків, на передок відправляти. Хай там їбуться, їбуть цих русаків, типу, або їх кудись нахуй подальше по їхніх. Чемодан, вокзал, Росія, типу, хай їдуть собі. Ну, я не знаю, я не суддя, бо один Бог мені суддя. Типу, Бог вам суддя, я вам не суддя. Можу скинутись на чемодан до рідної батьківщини. От я народився у Львівщині, от можу розповісти свою історію. Народився у Львівщині 1983 року, 2 листопада. Записаний по паспорту Андрій Юрійович Томчук. Так, що там ще? А хрещений як Микола Андрій. Миколандр моє хресне ім'я. От, таке, мовляв. Ну, я повністю відкритий, мовляв. Я люблю курити коноплі, от уже добилися завдяки, почав працю Володимир Олександрович Зеленський ще при Ющенко, він там агітував активно, проводив розробку, творчий процес, через творчі канали проводив, ну, сприяв легалізації конопельних продуктів в Україні. От зараз, ну, а це при Ющенко було. Ющенко йому дав зелене світло, Ющенко теж любив, напевно, курити коноплі. От Ющенко взагалі бджоляр, а бджілки дуже люблять конопляний пилок, робити медок із конопля і конопляний пилок. З'їдати конопляний пилок, потім його якось переварюють, відригують і роблять медок. Це найсмачніший, найдорожчий мід у світі. Ну, не найдорожчий, звичайно, що є ще дорожчі меди, є ще цей дикий мід, так званий, десь африканський чи пакистанський, якби. Ну, але в нас є свій український медок. От, таке, мовляв. А бджоли гинуть, мертві бджоли не гудуть. От, Русачки Україну б'ють. Ну, нас вбивають нас, якби, браття та сестри у вірі. А ми безсилі, якби, ми безсилі. Говорив, і він же цей русачок вже погрожував мені, що якщо я буду бавитись в карти, то він мені руки відрубає, розумієте? Він мені прямо сказав таку погрозу, він мені погрожував. Розумієте, у Львові, на Львівщині, він українською говорить, може говорити українською, і через буквально 10 слів перейшов на російську. Став мені щось доказувати про українську мову, що він там великий лінгвіст, але відразу переходить на російську мову, якби там, коли приходиться, ну, переходимо до емоційних балачок, то він відразу на російську мову, цей русачок, падає. Ну, він не русачок, якби він говорить з Вірменії. Когось там знає, щось там до церкви ходить. Таке, мовляв, в Збройних силах України працює. Ну, якби теж честь і хвала. Добре, я не суддя. От. Повіджимався, почав доказувати, що він лох, типу, встав, типу, і наголосно так на весь підвал оголосив, що він лох. От, такий у нас не русачок. Що він лох. А ми з ним випили оцей галіпоти, і він, коротше, цей галіпоти взяв пляшку вже порожню, допили його, взяв цю порожню пляшку, тримає так в руці і говорить, що хоче на неї сісти, на ту пляшку. От, ми його ледве відговорили. От, ну таке, мовляв. Ну, я не знаю, у нас відеозйомка в підвальчику була відсутня на той момент, зламалось відеозаписуюче обладнання, тому не можу надати безпосередню трансляцію. Це якби все-таки Збройні Сили України, і частина інформації залишається тимчасово закритою. Ну, Янгол Всевишнього все бачить, якби. Бог розсудить. Слава Ісусу Христу, слава Всевишньому. Мирного неба, браття та сестри у вірі. А в Бога взагалі такі класні суди, в нього такі милостиві добрі суди, що цей нерусичок буде, скоріше за все, ну, ще поїсть, типу, погуляє, побігає, попригає. Всевишній милостивий. Да, Всевишній дуже милостивий. Особливо Всевишній із Святішої Церкви України до Святішої Церкви України Всевишній дуже милостиво ставиться. Ну, відносно, якби це дуже складний технологічний процес зараз становлення Святішої Церкви України, і через організацію Святішої Церкви України русички напали на Україну, тому що припинився відтік фінансових коштів через Московський патріархат до провладних структур Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Вони залишились з меншим фінансуванням. І що ми можемо зробити? Ну, війна, якби це війна, розумієте? Русички нас збивають, тому що грошиків бажають.
Війна за грошики. Спочатку унітазики у нас фінські рішили повідбирати. У нас в Донецьку, в Луганську, якби в цих Слов'янську, там у всіх були відмінні білесенькі унітазики, і вони їх стали викрадати, тому що унітази дуже дорогі, це якби дуже цінний продукт, і в них там були дуже якісні, дуже дорогі унітази ще з радянської України, а радянська Україна дуже якісну продукцію робила, цей же самий Запорожець, Львівський автобусний завод, що там ще у нас, Запорізький автомобільний завод, Харківський тракторний завод, це ж все Україна була, Українська Радянська Республіка. Українська Радянська Республіка. От. Таке, мовляв. Ми входили, ну, Україна входила до Союзу, Великого Союзу, типу, от є зараз Європейський Союз, а Україна входила до Радянського Союзу, якби, та? От. Ну, але українці вирішили піти своїм шляхом, якби, як і багато країн, як і Грузія, як і Дагестан, як і там Вірменія, наприклад. Там багато країн вирішили піти своїм шляхом, тому що ці смоктуни із Москви, а в Москві так смокчуть солодко, це слів нема. Ну, треба російську вивчити, розумієте, щоб дати їм трошки за щоку. І туди їхати. Ну, блін, мені більше подобаються жінки, я не люблю з мужиками чпокатись. Я вам чесно скажу, в мене на мужиків хуй не стоїть. Мирного неба, браття та сестри вірі. Сьогодні понеділок, працюємо. Слава Всевишньому. Слава Всевишньому. Розумієте, це мова жестів. Слава Всевишньому. Кехай Гітлер. Вони просто це інакше озвучили, а ми правильно озвучили, тому що це слава, якби, розумієте, честь віддаємо. Коли б'ється людина в серце, слава Всевишньому. Слава Володимиру Олександровичу Зеленському. Працюємо, Володимире. Великий Володимир вернувся. Володимир Великий. Ну, народився цього разу він невисокого зросту, але він у нас красень, неймовірний красень. На наступних виборах чесно голосуватиму за Володимира Олександровича Зеленського. Не буду приховувати свою позицію і підтримую, ну, трішечки підтримую, звичайно, опозицію, але, ну, блін, я ходжу до церкви, працюємо далі, якби діло працює. Початий процес Петром Олексійовичем Порошенком, якби він продовжується, він триває, якби Святіша Церква Україна життя розвиває.
Слава Варфоломію! Трішечки шкода і сумно, навіть надзвичайно сумно, що відсторонили від владарювання над Святішою церквою України патріарха Філарета, тому що поки патріарх Філарет був при владі в Україні, коли він був владикою, поки він був владикою, поки він був найголовніший, поки він очолював Київський патріархат Української православної церкви, патріарх Філарет, поки очолював їх, у нас був Філарет, і у нас були грошенята, і ми дуже збідніли після того, як і війну розпочала Російська Федерація. О, це дуже сумно. І зараз патріарх Варфоломій працює активно над розвитком та розбудовою Української святішої церкви, як записано в святішому Томосі, виданому на горі Афон, якщо не помиляюсь, афонськими старцями, підписаний синоїдальним збором. О, таке, мовляв. Ну, я можу плутатись, в мене хвороба Альцгеймера, я вже маю цей синдром Туретта, вже не можу не матюкнутися, і скоро буду матюкатись зовсім тяжко. Це такий суд, якби, суд Всевишнього дуже тяжкий. Помилуй мене, Господи, по великій милості Твоїй. От, помилуйте, слава Ісусу Христу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. От, таке, мовляв. Мирного неба, браття та сестри вірі. От працюємо. Зараз працюю в службі безпеки, займаюся безпековими питаннями для компанії Way4Pay. У мене завтра перший день робочий. Працюємо. Треба в них проблема, куча проблем з технічною документацією, треба повирішувати запитання. Все це дуже відповідальне завдання. От. Ну і заодно помити вдома туалет, якби доведеться. От. Ну, таке, мовляв. Вдома туалет. Ну, вдома мити в туалет це не западло, тому що де живеш, там і среш. Якби, звісно, туалет вдома. Де живемо, там сиремо, але тим не менше і не більше ми прибираємо і гроші збираємо, розумієте? Мирного неба, браття та сестри вірі, унітаз в українців у нас чистенький, біленький. Розумієте, росички заздрять нашим білосніжним українським гарнесеньким унітазикам, тому що вони у нас сяють білосніжною ніжністю, ми як принци на білих конях, і тому росички нас вбивають, якщо якийсь українець працьовитий їде до Московії, їхав до Московії працювати, то він там міг найкращих жінок кохати, тому що жінки обожнюють принців на білих конях, розумієте? В українців білий кінь найбіліший, найсвітліший. Ну, не, звичайно, не такий найбілий, як в Ісуса Христа, і не настільки яскравий, не настільки сонцесяйний.
От, але тим не менше і не більше. Він теж у нас білосніжні, гарнесенькі унітазики. Можу зараз його показати. Зараз можу його показати. Я його сьогодні напоїв свій унітазик оцим Матеусом. Купив Матеус. Він каже, щось я спраглий, Андрійко, дай мені попити. Я йому дав, ну, влив майже повну пляшку Матеуса. От, таке, мовляв, розумієте, у них у русичків унітази хавають тільки гамно, а у нас унітази інколи п'ють вино. От. Таке, мовляв.